Добрий день, шановні друзі! Я, Грибова Христина, студентка В С П Миколаївського будівельного фахового коледжу КНУБА, долучаюсь до флешмобу «Єднаймо душі словом Кобзаря». Усі ми з дитинства знаємо і шануємо Тараса Шевченка, нашого Кобзаря, хранителя народної пам'яті. Його поезія актуальна і сьогодні. Мені цікавий Тарас Шевченко як творча особистість, поет, художник і як звичайна людина. Поет ніколи не був одружений, але кілька разів закохувався. Своїм коханим він присвячував любовну лірику. Вірш присвячений Ганні Закревській, дружині поміщика Закревського, потаємній любові Шевченка. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке тихе те слово тоді промовила мені? Ніякого, і не пізнала б, а може б, потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доля чорнобрива, якби побачив, нагадав, веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав.